Вітаю всіх присутніх, членів конференції, запрошених, шановну президію. Дякую, звичайно, за можливість бути присутнім тут. Дякую вам за запрошення. І я вам хочу сказати, що сьогодні, ну, у вас в більшості подвійне свято, тому що обрання нового очільника федерації і День тренера так співпало. Я вас щиро вітаю, тому що це дійсно важливий для федерації день. І те, що кістяк цієї федерації все-таки залежить від тренерського складу, я думаю, що це не співпадіння. І, звичайно, я хочу в цей день вас всіх привітати і побажати вам насправді всім міцного здоров'я, крепких нервів, і щоб якнайшвидше на нашій святій землі настав мир і перемоги нам всім. Але це тільки початок мого виступу, тому що я хочу, звичайно, відмітити роботу федерації, нашу співпрацю. І зрозуміло, що дуже багато є спірних, проблемних питань, як і в кожному виді спорту. Це не новина, воно буде так завжди. Але хочу сказати, що від себе, як від представника органів державної влади, а також від імені свого керівництва вищого, хочу сказати, що ми максимально стараємося зараз в такі важкі часи підтримати взагалі спорт, працюючі федерації. Ми знаємо, хто працює, ми знаємо, як працюють. І я думаю, що представники вашої федерації, зокрема, знають, що ми докладали і докладаємо максимальних зусиль для того, щоб підтримати вид спорту, підтримати провідних спортсменів спорту вищих досягнень. Я хочу дуже подякувати за роботу Юлії Якушевій, тому що ми просто дуже багато з нею пересікались і співпрацювали, і також і чоловіча команда, тому що з молодшою віковою категорією більше співпрацює все-таки Д Ю С Ш А, але тим не менше я хочу всім побажати вам зараз в цей важкий час знайти консенсус, знайти точки дотику, тому що я вважаю, що свою енергію потрібно направляти тільки во благо, тому воно і повернеться відповідно. І не дивлячись на те, що всі зараз в такому стані вже стомленості від війни і від негативу, потоку його, все-таки треба вишуковувати той позитив і те добро, яке є в душі, і вкладати його тільки во благо нашого молодого покоління, тих спортсменів, тренерів, що зараз працюють. І я дуже-дуже вам бажаю всім успіху. Хочу також ще подякувати вам, Валера Дунаєвський, тому що ви вже мені як рідний за проект «Пліч-опліч». Ми дуже пишаємо, що у нас є переможці. Повірте, це для області, ви єдині переможці. У нас ще є призери з баскетболу БАР, це окремо теж їм подяка, але те, що ви Вінниччину все-таки прославили на своєму рівні із семи видів спорту, із двадцяти п'яти областей, ми дуже пишаємося, що це говорить про те, що в нас є потужний потенціал і тренерський, і спортсменів, тому я вам щиро бажаю розвитку.
І, звичайно, як я вже сказала, будь ласка, вкладайте всі свої зусилля тільки на співпрацю, на розвиток, і хай у вас все буде якнайкраще. З повагою до вас. Слава Україні!
Можна репліку? Я хочу сказати за Дунаєвського і за е, шкільний волейбол. Значить, наскільки я знаю, що в нас, що кругом по області дітям на харчування кошти не виділяють.
На місцевих.
На місцевих рівнях.
Я перепрошую, в громадах ви маєте на увазі?
Так і командам, які їдуть на область, які приймають участь пліч-опліч і далі, кошти не виділяють.
Дивіться, що я хочу вам сказати з цього приводу. По-перше, що я можу відповідати тільки за ділянку, що стосується області, тому що ви знаєте, що все-таки, як би не було, вплив на громади обмежений. Тим не менше, ми співпрацюємо з кожною громадою і намагаємося цей процес регулювати, але ви повинні розуміти, що це залежить від голови громади, від його ставлення до спорту.
Ну, Чечелецька громада точно не отримувала.
Дивіться, я вам ще раз кажу, що а, за, за цей, ви, ви слухаєте, так?
Яка різниця гімназіада, плічок,
За цей саме е, ділянку роботи відповідає територіальна громада.
а кошти виділяються.
Все, що стосується області і відправлення на всеукраїнський рівень, на проведення навчально-тренувальних зборів від області ми забезпечимо. До речі, я хочу ще одне сказати, що вступили в дію нові норми харчування спортсменів, суддів, тренерів, тому майте це на увазі.
Я вірю вам, що від області так.
А доведіть їх до громад хоча б, щоб вони мали уяву.
Ми на, на сайті обласної державної адміністрації висить розпорядження голови, яке ми зареєстрували в юстиції, ми його повністю пропрацювали, воно ідентичне, як на всеукраїнському рівні. Тобто воно стоїть в коефіцієнтах, і якщо гранична норма на рівні всеукраїнському буде підніматися, відповідно в нас вона буде така сама. Тобто, якщо за коефіцієнт один береться чотириста п'ятдесят шість гривень вісімнадцять копійок, то воно в нас таке саме. Якщо це підготовка до міжнародних змагань, це коефіцієнт один. Якщо до обласних, то коефіцієнт нуль сім. Тобто в нас зараз, якщо було харчування суддів на обласному рівні сто двадцять гривень, зараз двісті двадцять шість. Це, звичайно, ми розуміємо, що це, ну, невеликі зміни, але вони все одно будуть суттєвими, тому що все одно ми діємо в межах тих бюджетних коштів, які в нас виділені. Тобто коштів більше не стало, просто вам буде набагато простіше оплачувати свої заходи.
Да.